Футбол – гра, яка збирає мільйони вболівальників. І що в цьому дивного? Футболісти завжди під прицілом уваги не лише через гру, а й через зовнішність. Хто ж із сучасних зірок футболу вважається найкрасивішим? Давайте розбиратися. Топ красивих футболістів. Перше місце в рейтингу футбольних красунів неодноразово займав Алессандро Неста. Цей талановитий захисник грав за Мілан та збірну Італії. Він не лише гарний, а ще й люблячий чоловік і батько маленької Софії. А ось Кріштіану Роналду йому майже дихає у спину. Молодий, амбітний і неймовірно харизматичний, не дивно, що він на другій позиції. Хто знає, може, колись і випередить Несту. Третє місце у бразильця Кака. У цього півзахисника тисячі фанаток, але він вірний своїй дружині, з якою познайомився ще в юності. Четвертий – іспанець Фернандо Морієнтес, який підкорив усіх своєю чарівною посмішкою. П'яте місце займає Паоло Мальдіні, легенда Мілана. Ну і як без Девіда Бекхема. Він на шостому місці, але колись був беззаперечним лідером. сто п'ятнадцять матчів за збірну Англії, мільйони фанатів, і це все про нього. Сьомий – Ікер Касільяс, воротар Реалу та збірної Іспанії. Восьмий – Франческо Тотті, який недавно одружився з Іларі Блазі. Дев'ятий – Нуно Гомеш, який після кожного голу цілує обручку. Ну а закриває топ десять Джанлуїджі Буфон. Найкрасивіші футболісти дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі тринадцятому році перше місце посів Фабіо Каннаваро, за ним Фернандо Торрес та Давид Вілья. Звісно, у списку був і Кріштіану Роналдо, один із найдорожчих гравців світу. А ще Девід Бекхем, який і досі в топах, незважаючи на завершення кар'єри. Не обійшлося і без Зінедіна Зідана, його суворий погляд і харизма досі змушують серця фанатів калатати. Красиві дружини футболістів. Футболісти – красуні, але їхні дружини теж не відстають. Наприклад, Наталя Велес, дружина Радамеля Фалькао. Або Ірина Шейк, яка колись зустрічалася з Кріштіану Роналду. Не можна забути про Катерину Зінгаревич, дружину власника Редінга, та Сару Карбонеру, дружину Ікера Касільяса. Ще в списку Джорджина Дорсет, Ебі Кленсі, Туліса Контоставлос та Хелен Фланаган. А ще співачки Шакіра та Франческа Сендфорд, вони теж у рейтингу найкрасивіших дружин. Красиві футболісти України. Українські футболісти теж можуть похвалитися привабливістю. Ось, наприклад, Сергій Ігнашевич, щирий, добрий і впевнений у собі. Або В'ячеслав Малафеєв, воротар, який завжди виглядає стильно.
Андрій Аршавін, Дмитро Сичов, Ігор Акінфеєв, Дініар Білялетдінов – всі вони в топі українських красунів. А ще Євген Левченко, інтелігент і мрія багатьох жінок, Антон Шунін, молодий та перспективний, Роман Широков, пітерський денді, та Олександр Кержаков, нападник із чарівною посмішкою. Найкрасивіший футболіст у світі. І нарешті, король краси. Фабіо Каннаваро, італієць, який уже завершив кар'єру, але досі вважається найкрасивішим футболістом планети. Йому вже за сорок, але він і досі виглядає чудово. Одружений, має трьох дітей, ідеальний сім'янин. Отже, хто вам подобається найбільше? Пишіть у коментарях.